Так у відрах до власної машини Сергій приносить нове паливо для неї – дрібно порубану деревину. Розповідає, на дровах їздить останні два місяці, коли розпочався дефіцит пального. Максимум у балон завантажує чотири таких відра деревини. Від її якості, говорить, залежить і кількість кілометрів, які проїде авто.
Бажано сухі дрова. Е, ну, на сирих теж працює, але гірше. Якщо ну, от зараз тут тополь е, із ясеном мішані, якщо чисто тополь, то е, менше. Ну, шістдесят кілометрів стабільно хватає. Тобто любих дров шістдесят кілометрів. <clears throat> А так і сто можна проїхати, якщо дуб, ясен, там береза, ну, більш тверде якесь дерево.
Газовий балон чоловік зняв, зараз авто може їхати і на дровах, і на бензині. Саму ж установку, говорить, зібрав з того, що було вдома.
Двигуну скільки потрібно, скільки й тягне. <clears throat> Фільтр е, грубої очистки циклон проходить <clears throat> якби охладителі і е, фільтр е, тонкої очистки, там якби стружка з-під фуганка, ну, більш крупна така тирса. <clears throat> Це генератор е, якби обращеного процесу газифікації. Це ще німці придумали війну. Імберт був такий там у них <clears throat> інженер. Три книги прочитав перед тим, як зробити. Тут нічого такого нема. Тобто, <clears throat> вентилятор сюди розтягнув. Якщо я включу, ну, тут зараз ще не, до, не дороблено. Сюди тягне. Вентилятор обичний з печки. Сюди тягне дим тоді, там якщо розпалив. Її я вимикаю, сюди підімкнув, двигун клас стоїть. <clears throat> Їде воно нормально, так як на газу, сто сто двадцять.
Машина готова їхати за п'ятнадцять хвилин після того, як дрова підпалені. Якщо ж треба швидко, заводить машину на бензині, а потім переводить на дрова.
Зараз димить, ну цей дим є горючий. Тобто, от в цьому випадку він є горючий. Ну так от воно димить. Коли я машину завожу, туди двигун тягне, там клапан якби не, не дає йому більш розгоратися, чим воно є. На цьому паливі працює. Якщо глушу е, назовсім, закручую кришку, тобто обмежений доступ повітря, все потухло, кисню нема.
Уся система тримається на фаркопі, і аби її зняти, говорить Сергій, вистачить п'ятнадцять-двадцять хвилин. Особливої зміни роботи авто на газу та дровах, каже, непомітно.
А так їде, ну. На гору трішки не так, як на бензині, а так нормально їде.
На яку максимальну швидкість розганяли на дровах?
сто двадцять сто сорок навіть їхав.
Ну, воно сотню їде нормально.
Перехожі часто цікавляться винаходом батька, розповідає дочка Сергія Ліліана.
Да, дуже багато знімає на відео, питає, задає різні вопроси, як, що, до чого, як воно працює. У мене розумний тато, і я думаю, що це просто класно зробити таке самому.
Наразі Сергій придбав дров на вісім тисяч гривень. Говорить, цієї кількості для його авто вистачить приблизно на рік. Втім, аби їздити дорогами загального користування, переобладнання авто необхідно реєструвати у сервісному центрі ем ве ес, говорить речниця відомства Альона Чижик.
Для здійснення е, реєстрації такого транспортного засобу е, необхідно отримати свідоцтво про переобладнання е, в Державтотранс Н Д І проєкт, а потім пройти його сертифікацію. Слід зазначити, що до цього часу в межах е, нашої держави України з таким видом е, палива не зареєстрована ще жодна автівка, навіть і не зверталися люди.
За словами речника патрульної поліції області Олега Сологуба, переобладнаний самовільний автомобіль передбачає штраф у розмірі триста сорок гривень. Втім, зупинятимуть таке авто тільки якщо водій порушить правила дорожнього руху. Сергій же говорить, переобладнав авто на час війни у зв'язку з дефіцитом палива. Чи користуватиметься ним в подальшому, вирішуватиме по ситуації. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.